Динамо Київ відмовилося запрошувати Юрія Вернидуба тренувати київську команду. Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський після невдалого старту сезону близький до відходу з клубу. За інформацією джерела та ТОТАКЕ, нещодавно в клубі почали розглядати ідею можливого призначення Юрія Вернидуба замість Шовковського. Однак керівництво команди досить швидко відкинуло такий варіант. У «Динамо» вважають, що Вернидуб не підходить стратегії розвитку клубу та зосередилися на інших кандидатах. Нагадаємо, Юрій Вернидуб до цього 3 роки очолював Кривбас, але зараз сидить без роботи. «Динамо» націлилося на трансфер воротаря із клубу УПЛ. Український голкіпер футбольного клубу «Зоря» Олександр Сапутін привертає увагу київського «Динамо». Про це повідомляє «Динамоманія». За інформацією джерела, столичний гранд зацікавлений у підписанні 23-річного футболіста. Олександр Сапутін є вихованцем луганського клубу, в якому і дебютував у дорослому футболі у 2023 році. Цього сезону на рахунку воротаря 10 матчів на клубному рівні, з яких 4 стали сухими, кіпер пропустив 8 голів. Веб-портал Трансфермаркет оцінює вартість гравця у 600 тисяч євро. Шановні глядачі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Шахтар підписав контракт з гравцем збірної України. Донецький «Шахтар» офіційно оголосив про продовження контракту з півзахисником національної збірної України Олегом Очеретьком. Нова угода з 22-річним футболістом буде діяти до 31 грудня 2030 року. Олег Очеретько є вихованцем Академії гірників, за яку виступав від наймолодшої вікової групи. За головну команду «Шахтаря» дебютував 23 серпня 2022 року і провів у складі оранжево-чорних 40 матчів, забив 3 м'ячі та віддав 2 гольові передачі. Легенда київського «Динамо» Денис Бойко жорстко пройшовся по своєму колишньому клубу. Без переходу на конкретні прізвища, але здається, що частина футболістів просто не усвідомлює, яку емблему вони носять на футболці. Дехто вважає, що сама присутність у складі «Динамо» автоматично робить їх лідерами, яких суперники мають боятися. Але нині «Динамо» вже ніхто не боїться. Колись команди їхали до Києва і ще до стартового свистка програвали психологічно. Зараз усе інакше. Кожен суперник в УПЛ виходить сміливо, пресингує, атакує і щиро вірить, що здатен перемогти киян, сказав Денис Бойко. Нагадаємо, що зараз «Динамо» посідає сьому сходинку турнірної таблиці, маючи у своєму активі 20 залікових пунктів після 13 зіграних матчів.
Козловський порадив Суркісу коуча для «Динамо». Київське «Динамо» провалює нинішній сезон української прем'єр-ліги, що викликає низку чуток навколо відходу Олександра Шовковського з посади головного тренера біло-синіх. За інформацією джерела «Та то таке», президент львівського «Руха» Григорій Козловський пропонував братам Суркісам кандидата на посаду головного тренера київського «Гранда». Козловський лобіював кандидатуру Віталія Пономарьова, який тривалий час працював у структурі львівського «Руха», але Суркіси вирішили відмовитись від цієї кандидатури. Нині Віталій Пономарьов очолює черкаський ЛНЗ. У нинішньому сезоні фіолетові посідають другу сходинку турнірної таблиці, маючи у своєму активі 26 пунктів після 13 зіграних матчів. Один із лідерів збірної України близький до зміни чемпіонату. Український вінгер житомирського «Полісся» Олексій Гуцуляк може змінити клуб уже цієї зими. За даними журналіста Ігоря Циганика, до футболіста проявляють конкретний інтерес кілька команд із чемпіонату Туреччини, де нині виступає чимало українських гравців. Також, як зазначають інші українські ЗМІ, футболіст потрапив на радари грецького Панатінайкоса та шотландського Селтіка. Ці команди також ведуть боротьбу за підписання гравця. Відзначимо, що контракт Олексія з Поліссям спливає влітку наступного року. Європейський топ-клуб націлився на зірку «Шахтаря». Мадридський «Атлетіко» націлився на бразильського вінгера донецького «Шахтаря» Егіналду, повідомляє Фічес. За інформацією джерела, іспанський клуб хоче якнайшвидше оформити трансфер 21-річного гравця гірників, на якого також претендують Рома та туринський «Ювентус». Відзначається, що «Атлетіко» готовий буде підписати перспективного бразильця вже взимку. Джерела, наближені до мадридського клубу, інформують, що матрацники запропонують за вінгера 12 мільйонів євро. Ключовий гравець збірної України змінить клуб. Український захисник Евертона Віталій Миколенко з великою долею ймовірності у найближчі місяці змінить клубну прописку, повідомляє Transfer News Central. За інформацією джерела, головний тренер англійського клубу Девід Моєс вже розглядає Кайо Енріке з Монако у якості заміни 26-річному вихованцю київського «Динамо». Сам Віталій наразі збирається залишити Евертон влітку, коли спливе термін дії його контракту з клубом. Він не має наміру подовжувати співпрацю з клубом, оскільки не хоче опинитися на лаві запасних.
Авторитетний у минулому форвард Олег Саленко висловив свою думку щодо поточного сьомого місця «Динамо Київ» в турнірній таблиці УПЛ. Цитуємо екс-форварда. «Мені соромно дивитися на турнірну таблицю. Чи соромно нинішнім динамівцям, це у них потрібно запитати. Якщо характеру немає, то їм все одно. Гравці самі повинні поговорити між собою, без тренера розібратися в проблемах. Бувало, і за Валерія Лобановського були не найкращі результати. Наставник говорив, щоб футболісти поговорили між собою і йшов з роздягальні. І ми вирішували ці питання. А зараз, мабуть, футболісти не в силах показувати характер, грати через не можу. Але у «Динамо» ще є час щось змінити та поборотися за друге або третє місце, якщо прибрати Шовковського, заявив екс-легенда клубу Олег Саленко. Колишній гравець збірної України очолив іноземний клуб. Колишній гравець збірної України та харківського «Металіста» Едмар офіційно очолив клуб з чемпіонату Киргизстану «Мурас Юнайтед». Умови контракту сторони не розголошують. Перед Едмаром «Мурас Юнайтед» тренував інший український фахівець Сергій Пучков, який залишив колектив після завойованого срібла Національної ліги. Причиною відставки коуча після 3 місяців співпраці стали часті образи футболістів з боку тренера. Донецький «Шахтар» знайшов підсилення в УПЛ. ЛНЗ невдовзі може продати лідера клубу – нігерійського вінгера Проспера Оба. За даними «Тато Таке», черкаський ЛНЗ вже сформував орієнтовну цінову планку на трансфер нігерійського вінгера, яким активно цікавляться кілька клубів, зокрема донецький «Шахтар». Наразі найпредметніші пропозиції надходять від іноземних команд, проте ЛНЗ не поспішає відпускати свого лідера, оскільки увага до футболіста лише зростає. Клуб очікує отримати за 22-річного атакувального гравця щонайменше 4-5 мільйонів євро. Відзначимо, що у цьому сезоні на рахунку нігерійця 15 матчів, 8 голів та 2 асисти. Легенда «Динамо» висунув Суркісу свою кандидатуру на місце головного тренера. Легенда «Динамо» Максим Шацьких розповів, що з радістю б очолив київський клуб. До мене поки ніхто не звертався, але я б з радістю очолив би «Динамо Київ». От якщо будуть якісь варіанти, я подумаю. Але «Динамо» у пріоритеті, це зрозуміло і навіть не обговорюється. Сподіваюся отримати пропозицію, заявив Шацьких. Відзначимо, що президент «Динамо» Ігор Суркіс ухвалив рішення поки не звільняти наставника команди Олександра Шовковського.
За даними порталу «Тато таке», президент київського клубу планує підсилити тренерську структуру, запросивши нових фахівців до штабу, але при цьому залишити головного тренера на місці. Подальша доля Шовковського буде залежати від найближчих матчів у Лізі конференцій та поєдинків УПЛ проти Полтави і Кудрівки. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.